Подаємо яблучко. О, яблучка. Ну, я їх люблю.
Привіт, подруга.
Ой, привіт, а ти хто?
Ах, який чудовий день, так?
Так.
Сьогодні цікавий і радісний.
Ми всі дружні подруги будемо, так?
Тебе що, є ще подруги?
Ну, у мене сестри є двоє.
А, да. А мене нема.
Хочеш?
У мене є апельсинове.
А, апельсинове? Лаконічне.
Ой, коротше, я люблю синє. Це похоже на синє.
Так, я знаю. Все, пішли.
Куда?
Не знаю. Може, погуляємо. Куди?
Й. Може, сьогодні пізніше покатаємось на роликах?
Ну, пізніше, да. Можна.
Та. Зі всіх.
Ну, так.
А де твій будинок?
Він в Стардасті.
Може, поїдемо?
А твій де?
А, теж Стардасті.
Класно. Дуже класно. Я дуже знала. Пішли, поїхали. Можна таксі заказати, тільки ми пішки можемо піти.
Так.
Все, пішли. Ой, кудись я нажала случайно.
Я нажала, а поїхала.
Поїхала. Добрий день.
Да, кстати, тебе тут є будинок.
Так, як ти думала? Це отакий будиночок. У мене такий гарний будиночок. О, ти що?
Ти ж то що, мій опять?
Ти що, пчихнула?
А, да.
Будь здорова.
Яку ти пісню придумала?
Знаєш, сам не придумала. Я дружу всіми друзями. Ви самі лучші друзі на світі.
Ой, яка лучша пісня? Тебе тут є туалет?
Ну, не знаю. Да, ось.
Не підглядуй. Зараз тут буде моя показати. Зараз буду я тут. Вона ще це моя сказала по хлопчику.
Що ти зараз будеш?
Я буду. Що? Що я буду?
Да.
Я нічого. Що сталося?
Буде. Ну чого ти щось говорила там?
А, мене горло захрипло.
А, понятно.
А того я по хлопчикам говорю.
Ну да. Ти, напевно, трошки хвора, сказати хотіла. Да?
Ну да. Кстати, у тебе тут є мед?
Ну, ні.
Я собі сьогодні в магазині куплю, бо я захрипло горло.
А, так? Все знаю.
Димо, тебе щось може є на обід.
Нема. Може, купимо щось в магазині.
А, мед купимо ще. Не бджілку?
Так, ми бджілку, подругу.
Ну, я знаю, може не треба за магазин ходити.
Ну, добре.
Ідемо погуляємо, я так вже з'їла яблуко.
Ну, добре, яблуко теж допомагає. Пішли, тобі не треба їсти, коли хвора.
Йдемо ще гуляти кудись.
Пішли.
Йдемо на море.
Пішли.
Поїдемо.
А тут є на море?
А, да, тут є.
Близько?
А, да, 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 не близько, ми просто поїдемо таксі. Все, приїхали таксі.
Тільки тут близько море, навіть самольотом не треба й летіти.
Бо ми приїхали аквапарк такий.
А може це таке море, як всі були?
А, да, це така вода є на Яворі. Е, називається газіровка, тільки вона...
Це називається пляж, а це не море. Ти знала?
Так. Це вода полезна. Яка на морі вода не полезна.
Так, я знаю. Все знаю. Друзі, підпишіться на канал, будь ласка. Будьте радісні і добрі. І під...
А ми подружаємо відео.
Так. Починаємо відео далі. Вау, як класно.
А я пливу, пливу, тільки дивись не застерпний. Ой.
Ой, що, все добре?
Ну да, йдемо кудись.
Ну, добре. Все? Давай я тебе на скутері покатаю.
Погоду страшно.
Вау! Класно?
Ай, а.
Угу.
Давай. Ми самі круті.
Та ми самі круті, катаємось на скутері, скутері, скутер.
Дивися.
Ого, я як весело.
Так. Ой, там суч- е, с- туди не можна плавати, ось там ця штука, на неї не можна плавати.
А, ну да.
Корабль повертається і туди, і туди. Подивись, яхта. Привіт, яхта.
Привіт, яхта.
Ой, кажется, сус. Давай. Давай покатаємось нормально.
Давай.
Ми дуже класно.
Давай забирати ракушки.
Давай, збирай.
Тут вона плаває.
А, так. Добре, пішли.
Цю воду можна плавати без жилетів.
О, ще одна ракушка. І ще.
М-м-м, яка вкусна вода.
М, як класно.
Ти пробувала цю воду?
Ні, вона сольона.
А ні, вона не солена. Сказати, що вона не солена, бо вона полезна.
Да.
На морі не хороші води.
Тільки це пляж.
Тільки це не дуже пляжно.
Ой, що так не робить ця штука?
Я не знаю, йдемо. Мороженое давай поїмо.
Давай. А де ти?
Сюда.
А, да. Ми можемо загорати. Я зараз на воді попливу.
Вам всім пока. Вам всім пока. Ми побачимось в другому відео.
Да. Так.